Вітання всім на моєму каналі! Сьогодні будемо готувати дуже смачну італійську страву під назвою лазанья. Особливо полюбляють її мої діти. Перелік інгредієнтів ви бачите зараз на екрані, а також я рецепт напишу в описі під відео. Сьогодні я буду використовувати листи для лазаньї, які не потрібно попередньо обварювати, тому рецепт буде швидкий і простий. Для початку я нарізаю декілька зубків часнику і одну цибулину, які буду обсмажувати на оливковій олії. Оливкову олію, звичайно, можна замінити на соняшникову, це надзвичайно сильно ніяк не буде впливати на смак, отже беріть те масло, яке у вас є під руками. Також буду нарізати моркву на дрібні кубики, але для зручності це можна зробити в м'ясорубці. На даному моменті я цього не робила, тому що фарш я вже купила готовий і вирішила не включати м'ясорубку і нарізала все на кубики. Але бажано перекрутити мільче на м'ясорубку. Тушкуємо моркву разом з цибулею і часником, також додамо сюди тридцять грам вершкового масла і ще потушкуємо трошки. Додаємо фарш, в моєму випадку це свиногов'яжий, ви можете взяти будь-який інший за вашим смаком. Обов'язково потрібно фарш гарно розмішати з овочами, щоб він не взявся одним сплошним комом. Його потрібно до тих пір розмішувати, поки кожна крупинка не буде ось такого світлого кольору. Одразу додаю томатний соус, він у мене без будь-яких добавок і солі. Також можна замінити томатами, які перемолоти в м'ясорубці, або додати томатну пасту, але її потрібно розвести водою. Орегано, базилік, чорний молотий перець посолити, додати цукор за смаком. І тушкуємо ще тридцять хвилин на повільному вогні, і наш болоньєзе готовий. Так як ця страва складається з двох соусів, болоньєзе ми спочатку зробили, тепер переходимо до соусу бешамель. Для цього потрібно п'ятдесят грам вершкового масла розігріти в сотейнику, насипати туди три столові ложки борошна, гарно все розмішати і додати приблизно шістсот мілілітрів теплого молока. Це все потрібно робити постійно помішуючи, аби соус не пригорів, і дочекатися, коли він завариться. Процес заварювання у мене зайняв від трьох до п'яти хвилин, при цьому я безперервно перемішувала все. І коли соус починає густіти, його не дуже потрібно заварювати, загущувати, тому що листи лазаньї у нас будуть не варені. Після того, як він закипів, його потрібно зняти з вогню і додати мускатний горіх і посолити.
Соуси вже готові, тепер можна збирати лазанью. Для неї я взяла форму з високими бортами, адже так буде зручніше викладати шар за шаром і нічого не буде витікати з неї. Також попередньо я натерла твердий сир. Дехто бере моцарелу, хтось, якщо має можливість, бере пармезан. Я просто взяла будь-який вершковий сир в магазині, який був. Для початку потрібно положити листи лазаньї на дно, виложити фарш, зверху наливаємо бешамель, розрівнюємо все і посипаємо сиром. Так ми робимо шар за шаром. Я не буду вам писати, скільки у мене було листів на мою порцію лазаньї, тому що у кожного різна форма, і якщо ви спечете хоча б один раз у вашій формі лазанью, ви на наступний раз будете знати точну кількість продуктів, яку вам потрібно. У мене взагалі склалась така ситуація, що я перший раз пекла саме в цій формі, і вона дещо розходиться догори, і мені довелося доламувати ось так шматки лазаньї, але вона ніяк не повпливала ні на її форму, коли вона спеклась, ні на смак ніяк. Останній шар повинен бути соус бешамель. Розливаємо зверху по листах і ретельно засипаємо твердим сиром. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів до рум'яної кольору сиру. Обов'язково приготуйте цю надзвичайно смачну страву. Вона тільки на перший погляд видається дуже складною, але якщо хоча б один раз ви її спечете, на другий це вже буде просто легко і е, з задоволенням. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, діліться своїми відгуками. Я буду дуже рада з вами ділитися ще іншими рецептами. Всім смачного!